Мої вітання усім, хто зараз разом з С4. В етері інформаційно-пізнавальний проєкт «Чернівецький репортерчик». У студії працює Олександра Гудан. Наші журналісти зібрали для вас добірку найактуальніших тем і сьогодні говоримо про таке. Чи перейдуть школи області на 12-річну програму навчання? Ймовірні вибухи на Запорізькій АЕС. Чи варто хвилюватися? Де у Чернівцях відкрили нову спортивну локацію для молоді? Як в області створюють ароматну каву? Хто з буковинок вже у 4 роки стрибнула з парашутом? Також дізнаємось, як тренуються чотирилапі захисники у кінологічному центрі. В Україні можуть перевести школи на 12-річну систему освіти. Наразі тривають обговорення, дослідження та дискусії. Чи навчатимуться буковинці за новою системою? Та чи підтримують вони таке нововведення? Дізнавалась моя колега Олександра Фелещук.
Надолужити пропущені уроки через пандемію ковід, війну, повітряні тривоги та блекаут. Невдовзі усі школярі, ймовірно, проводитимуть за партами 12 років. Про такі зміни заговорили в Міністерстві освіти.
12-річна система освіти, профілізація старшої середньої школи, вона закладена в українському законодавстві. Перехід на 12-річну систему шкільної освіти має відбутися в 2027 році в межах реформи нової української школи.
Яка ваша позиція? Чи вдасться 12-річну програму навчання вже незабаром запровадити в Україні, зокрема у Чернівцях?
Я думаю, що нам це вдасться, адже ми до цього готуємося дуже довго, уже багато років поспіль, і переходимо на 12-річну систему навчання дуже-дуже поступово, крок за кроком, як сходинки, так? Як діти ходять по сходинках. Тому, звичайно, це не буде великим ударом для дітей, чи для їх батьків, чи для наших вчителів. Тому я думаю, що так, що нам все вдасться, але, звичайно, за підтримкою нашої малечі і трошечки старших школяриків, які повинні розуміти, для чого запроваджується 12-річна система навчання. А запроваджується вона для того, щоб в старшій школі з 10 по 12 клас діти могли підготуватись так базово і глибоко до навчання у вищих навчальних закладах.
А ви, до речі, підтримуєте таке нововведення? Які плюси та недоліки виділяєте?
Звісно, я підтримую, адже я розумію, що Україна є не просто окремою державою, вона прагне до європейського простору, а у багатьох закордонних державах, зокрема у Європі, така практика теж працює.
А що чернівчани думають з цього приводу? Давайте дізнаємось.
Моя думка, що, напевно, я не згодна з цим рішенням.
Все життя вони і так вчаться. І тому ліпше 11.
У мене онук іде в перший клас, ні, не підтримую.
Чесно кажучи, як освітяни вирішили, так і краще. Нехай буде 12, буду більше знати.
Не підтримую, але розтягується вік, якби неекономно. Я думаю, що можна це зекономити якось час.
А то, що взагалі потрібно для нашого життя, я вважаю, що не преподають в школі. Не треба там ні 11 років сидіти, ні 12, ні 13, ні 15.
Моя думка, ну, достатньо 11.
По чуткам батьків, діти, які ходять в школу, я знаю, що програма ще складніше стала і що навантаження на дітей ще більше стало. Окрім школи, хочеться, щоб ще дитина займалась чимось іншим, там знаходила себе, пробувала ще щось. Коротше, я вважаю, що це нормально 12 років. Ці знання, вони розтягнуться ще на один рік, то може буде нормально для дітей.
Не всі учні будуть раді таким змінам, як донести до них, що це правильно і принесе нам багато плюсів.
Дітки повинні, ти права, дітки повинні поступово готуватися до такого рішення, тому це поступовий перехід до 12-річної системи, який тільки за декілька років запрацює в Україні, зокрема у наших рідних Чернівцях. Але дітки можуть, можливо, бути трішечки невдоволені, що їм потрібно на рік більше навчатися у школі, але їм буде значно простіше навчатися вже у вищих навчальних закладах, в університеті чи в інституті, і вони зможуть оцінити, наскільки це був гарний досвід. Ну і більше того, на рік більше побути дитиною – це ж так гарно, правда?
Угу. І ще один плюс. Якщо все ж запровадять 12-річну систему, українські атестати про середню освіту будуть повністю визнаватися в Європі. Наразі ж нам треба довчитися рік, аби вступити до європейських університетів. Потребу у нововведенні розглядає і директорка ліцею Оріана Галина Абрам'юк. А ви підтримаєте 12-річну програму навчання?
Ну, як сказати, я завжди підтримую те, що буде добре для української молоді. Якщо старша школа буде здійснюватися профільне навчання, то чому би ні? Я підтримую.
Заспокоюю всіх юних глядачів. Ще невідомо, відколи ми навчатимемося 12 років. Раптом до того часу ви вже закінчите школу. Хоча це чудова нагода ще рік побути школярами. Не поспішайте дорослішати. Дитинство прекрасне.
Вони знаходять вибухівку, наркотики, розшукують людей і затримують злочинців. Наша знімальна група побувала у кінологічному центрі Нацполіції краю. Як тренуються чотирилапі захисники? Дивіться у сюжеті моєї колеги Вікторії Вівсянник.
У них є свій робочий графік, зарплатня, чергувань та небезпечні завдання. Вони не носять зброю, але справно та професійно борються із злочинністю. Приміром, знайти вибухівку для собаки Річі – завдання декількох секунд. Річі, покажеш майстер-клас?
Зараз ми вам покажемо, як собака шукає пошук вибухових речовин у приміщенні. Дана кімната наближена до реальних умов. Тут знаходиться замінник вибухової речовини.
Службова собака Річ по пошуку вибухівки та зброї. Зараз буде показувати свою роботу, як вона працює у приміщенню. Коли вона знаходить, обозначає, сідає.
Тут, у кінологічному центрі, працюють 30 службових собак. У кожного своя робота. Хтось розшукує людей, хтось оперативно знаходить вибухонебезпечні речовини та зброю, а хтось затримує злочинців.
Службова собака Арс, службово-розшукова. Місто.
А як собаки потрапляють до роботи у поліцію?
На Україні є спеціалізовані центри службових собак, де спеціально розводять собак для поліції. Але також можна зі своєю собакою. Кожен кінолог може вибрати собі собаку в інших якихось центрах чи розплідниках і від маленької собачки дресирувати, щоб собака стала кваліфікованим працівником поліції, вже сам собі вибрати.
Чи можна, приміром, домашню собаку навчати працювати у поліції?
Можна, все залежить від породи собаки, від якості собаки, як вона піддається дресируванню, як вона соціалізується у умовах навколишньому середовищі, також як вона ставиться до всіх команд, які дає її кінолог.
А яка у них зарплатня? Вони ж свою роботу добре виконують, тож і на премію заслуговують.
У собачок немає зарплатнів. За це вони отримують різні винагороди, ласощі, ігрушки, різного роду кормів за це. Якщо вони правильно все виконують, знаєш, є для них винагорода якась там, більш ласощі якісь отримують, чи потім якісь ігрушки.
Службові собаки хоч і серйозні, і завжди зосереджені, раді новим відвідувачам. Вони на декілька хвилин забувають про свою важливу роботу і відволікаються від тренування та дозволяють себе обняти та погладити. Це було так круто!
Мені так сподобалось, як собачки виконують команди, що я теж хочу, щоб мої собачки виконували ці команди.
Мені найбільше сподобалось, як собака шукала вибухівку.
Я вражена майстерністю цих собак.
Досі сумніваєтесь у професійності цих чотирилапих захисників? Лиш гляньте, як вони вміло затримують злочинців. Тож у таких міцних та сильних лапах ми точно у безпеці.
Літо – час активностей, відпочинку та прогулянок. Про нову локацію, яка нещодавно з'явилась у Чернівцях, і де можна цікаво та корисно провести час з друзями. Дивіться у сюжеті Валерії Белінської.
У парку імені Тараса Шевченка з'явився новий скейт-парк. Сюди щодня з'їжджаються екстремали з усього міста. І я теж хочу опанувати нові види спорту, але спершу невеликий інструктаж. Не забуваємо про захист. Захищаємо лікті, коліна та голову. Трішки розминаємося. І все, ми готові підкорювати трампліни. Територія скейт-парку поділена на декілька частин, аби кожен екстремал обрав для себе зручний трамплін чи доріжку. Кататися у парку можна на самокатах, роликах, скейтборді або велосипедах типу BMX.
Ну, ми бачимо, що діти не втрималися і ще до відкриття їх неможливо було звідси забрати. Вони його вже протестували, вже перевірили. Слава Богу, що все нормально. Єдине прохання батьків, що все-таки вони з маленькими дітьми проходили разом.
Ну, і використовували якийсь елементарний захист, ну, для безпеки дітей, шоломи на колінники і все інше.
А це Максим. Такими екстремальними видами спорту він займається вже 4 роки. Встиг вивчити чимало трюків, але мені покаже, як зробити найлегший. Такий, щоб для початківців. У скейт-парку завжди людно. Тож я з радістю поспілкувалася з юними спортсменами і зібрала добірку важливих порад.
Треба вміти декілька простих трюків. Це, ну, як база йде. Ну там, ну, прыжок простий. Ну ще що. Ну, треба вміти там кататись. Тоже добре.
Дивіться, оце барспін. Типа це прокручення руля на 360 градусів. Так він виглядає. Ну, але є спеціальний рух, щоб, типа, зробити правильно. Тобто, отак і перехвачуємо. Тому що отак і отак неправильно.
Тож, приєднуйтеся і ви до цих сміливчиків, адже літо чудова пора, аби опанувати нові види спорту, а не лише ніжитися на сонечку біля басейну. Тому до зустрічі! Чекатиму вас тут, у скейт-парку, але спершу все ж ще трішки пропрацюю свої навички.
Ми часто чуємо у новинах про Запорізьку АЕС та можливий вибух. Чому дорослі так б'ють на сполох та переживають? Наша знімальна група у своєму новому матеріалі зібрала добірку дуже актуальних порад. І, звичайно, не обійшлось без веселощів, ігор, досліджень та експериментів. Більше у сюжеті Анастасії Подільчук.
Кажуть, що ми усе своє життя пов'язуємо з хімією. І ні, для цього не треба вивчати цю науку, адже хімія довкола нас. Все, що ми бачимо, чого торкаємося, одяг, мікрофон, камера – все у світі складається з хімічних елементів. Так, це складна наука. Чи все ж таки ні? Давайте з'ясовувати. У школі нам завжди кажуть, вчіть теореми, формули, рівняння, вони вам знадобляться у дорослому житті. А хімія – як використовувати шкільні знання у дорослому віці?
Хімія нас багато де оточує, навіть коли ми миємо посуд або перемо речі, це теж хімія і вміння їх застосовувати, ці знання, для того, щоб вибрати правильний порошок правильно, або, наприклад, миючий засіб, це вже велика користь.
Для вас хімія – це наука всього життя. А як її полюбити так, як ви, щоб це не було просто шкільним предметом?
По-перше, треба добре хімію знати, тоді вона стає цікавою. Також можна шукати хімію навколо себе, тобто дивитися, де ці чи інші знання школи можна застосувати навколо себе, і тоді хімія стає живою, і тоді вона стає цікавою і корисною, звичайно.
Можливо, порада батькам. Як говорити з дітьми про хімію? Як просто пояснювати, що цей складний предмет у школі вчити треба? Чи краще довірити цю місію вчителям?
Це залежить, насправді було б чудово, якби багато батьків добре знали хімію, але якщо вони цього не знають, то, в принципі, є навіть такі підручники, як хімія для чайників, з яких можна дізнатися самому і потім пояснити своїм дітям.
Але одне я знаю точно – закохати дітей у хімію можна дослідами та експериментами. Спробуємо це на практиці.
Давайте. Показуємо наступний дослід. Наступний дослід називається вже лимон. Ну, десь же ж використовують. Як ви думаєте, на яких деревах росте оцей миючий засіб? Ми його рекламувати не будемо. Не ростуть лимони на деревах, на жаль, правильно? Так. І немає квітів, людина може задихнутися. Не спішіть, все всім все жовтого не видно. 10, 11, 32, 30. Сядьте, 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 сядьте. Вже коричневе. Ну, це не так багато піни, як хотілося, але бачите, то може бути такий слід, ви не лякайтеся. Сьогодні ми бачили кілька дослідів, які показують, наскільки хімія корисна і цікава. Зокрема, ми бачили досліди, які дозволяють одержати тепло, досліди, які дозволяють простежити зміну кольору, досліди, які показують, як миючі засоби потрібно раціонально і ощадно використовувати в побуті.
Навіть ми, діти, часто бачимо новини про вибух на Запорізькій АЕС. Розкажете нашим юним глядачам простою мовою, що це таке та чому всі переживають?
На Запорізькій атомній електростанції є речовини, якщо вони потраплять в довкілля і поширяться Україною, то вони можуть викликати небезпечні захворювання. І, власне, через це потрібно переживати, якщо там щось станеться. Проте, якщо реактори, зокрема, будуть герметично закриті, то ці речовини не потраплять в довкілля і, в принципі, все буде добре.
А як ми дізнаємося про вибух? І що ж тоді робити?
Взагалі про такі події повідомляють служби надзвичайних ситуацій, це буде щось схоже на сигнал тривоги і, очевидно, про це будуть всі говорити. В таких випадках потрібно дотримуватися вказівок і, зокрема, якщо ви знаходитеся в школі, то ці вказівки вам зроблять вчителі. Якщо ви знаходитесь вдома, потрібно слухатися батьків і, відповідно, повідомлення. І зазвичай в таких випадках потрібно залишатися вдома, не виходити на вулиці і чекати, коли все навколо стане безпечним.
Тож головне – зберігати спокій та виконувати усі рекомендації. А ще, повертаючись до дослідів, відкривайте для себе нові науки і не треба боятися складних, такі як хімія, адже де заплутаніше, там цікавіше.
Зазирнемо у минуле. Подекують, що на Буковині каву пили раніше, ніж вона з'явилась у Європі. Втім, як зараз в області виробляють каву і у чому її особливість? Відповідь на ці запитання шукала моя колега Меланія Ястремська.
Без якого напою ваші батьки не уявляють свого ранку, запашної та ароматної кави. Вгадала? А чи знали ви, що її виробляють і у Чернівцях? Де і як? Зараз привідкрию завісу. Це виробництво кави у Чернівцях працює з 2015 року. Тут знають, де знайти якісне зерно, правильно обсмажити і створити насичений смак. Але давайте по порядку. Звідки ви привозите зерна? Це ж перший етап виробництва кави.
Зерна ми привозимо з Латинської Центральної Америки. Це зазвичай Кенія, Бразилія, В'єтнам.
А тепер етап номер 2 – обсмаження. Покажете, як це робите?
Так, звісно, пройдемо.
А що далі? Куди прямують наші обсмажені зерна?
Після обсмаження кава вже фільтрується, мелиться, та ми вже її розфасовуємо в пакетики, після чого вона вже потрапляє на полиці магазинів або ж на кав'ярню.
А для чого зерна потрібно фільтрувати?
Для того, щоб ми очистили їх від лишніх домішок. Це там, наприклад, камінчики, гілочки, оскільки кава – це взагалі сільськогосподарська культура, і її потрібно очищати.
І останні кроки перед тим, як кава потрапить у горнятка наших батьків?
Вона фільтрується, фасується вже тоді в готове пакування, і тоді вона вже потрапляє там, наприклад, в кав'ярні чи на полички магазинів, і вже нам в горнятка.
Ось і все. Тепер ви знаєте, як створюється кава. Перевести зерно, обсмажити та запакувати. Однак навіть виробництво кави має багато складнощів, до яких треба бути готовими. Що найскладніше у виробництві кави і на що треба завжди звертати увагу?
Загалом це є підбір дійсно якісних сортів кави та, напевно, їхнє купажування і обсмаження.
І користуючись нагодою, зараз навчання ведення бізнесу вже з юного віку стало дуже популярним. Яку пораду дасте нашим юним глядачам, які хочуть мати власну справу? Можливо, із виробництва кави стануть вашими конкурентами?
Важливим є не боятись робити помилок та дійсно отримувати насолоду від справи, яку ти робиш.
А тепер цікавинка. Я не випадково обрала саме тему кави. Столицею цього напою в Україні вважають Львів, але кава і перша кав'ярня у Чернівцях з'явилися раніше, ніж у Львові.
Перша кав'ярня в Чернівцях була відкрита наприкінці XVIII століття на розі вулиць Панської та площі Ринкової, нашої сучасної центральної площі. У 1786-му, як пише літописець Чернівців Раймунд Фрідріх Кайндель, була відкрита перша готельна установа «Три корони», один з перших готелів у Чернівцях, а пізніше саме в ньому кімната для кави. Так от саме вона зародила традицію кавової культури в Чернівцях понад 2 століття тому. Кажуть, що перша оця кав'ярня була зафіксовано відкрита на 14 років раніше від Львова.
Планшет замінила на тенісну ракетку та лижі, перегляд мультфільмів на плавання, фігурне катання та верхову їзду. А у вільний час любить ходити у гори та стрибати з парашутом. Про юну чернівчанку, яка не уявляє свого життя без активностей та спорту. Дивіться у матеріалі моєї колеги Єлизавети Залоги.
Тенісний корт, і ми сьогодні завітали на одне із занять Глорії Польової. Їй всього 9 років, однак силі і витривалості Глорії позаздрить навіть дорослий. Тож ми дочекаємось кінця заняття і підемо знайомитись. А ти можеш зараз описати свій графік? Які заняття ти обов'язково маєш впродовж тижня відвідати?
Я влітку ходжу на свої основні заняття – це теніс, біг, плавання.
А взимку на лижі та ковзани.
Графік дуже насичений і виникло одразу запитання, коли ти знаходиш час для відпочинку та ігор?
Коли я тренуюся, у мене там є свої друзі, і тому заняття для мене більш такі цікаві.
І для чого тобі так себе завантажувати? Невже малювання та співи тобі не цікаві?
Мені більше подобається спорт. Для мене це не сильне навантаження, тож мені це в кайф. Малювання мені якось не дуже підходить. Співаю я інколи з мамою разом вдома.
І не дивно, що малювання і, приміром, оригамі Глорію не цікавлять, адже у 5 років в Єгипті вона стала наймолодшою дайверкою. Зійшла до останнього штурмового табору найвищої точки Африки – Кіліманджаро. Пробігла 21 кілометр марафону, стрибала з парашутом, декілька разів піднімалась на Говерлу. Нічогесенький список, чи не так? У мене виникає лише одне запитання: а чого Глорія боїться? Не можна ж бути такою безстрашною?
Я їй заборонив боятися. Тобто я виховую її так, що не можна нічого боятися. Все треба пробувати і все можна робити. Нічого страшного немає.
Що усе починалось, коли ви зрозуміли, що Глорію можна активно залучати до екстремального спорту?
Я думаю, з народження дитини я почав думати над тим, яким буде її майбутнє. Десь в голові я промальовував план її життя до 18 років. І по мірі її росту виникали ті чи інші захоплення. Ми спробували, чи можна, щось виходило, щось не виходило, щось все одно заборонялось робити, і ми чекали, коли вона підросте більше. І вже тоді дозволялося, і ми це робили.
А тепер порада від вас, схвильованим батькам. Часто наші батьки бояться, що ми раптом не впали з велосипеда чи самоката і не забились. Як батькам з власного досвіду позбутись цієї гіперопіки?
В першу чергу спробуй, раз спробуй, не вийшло, два спробуй, три, на 10-й раз має вийти. Якщо не вийде, то значить це не твоє. Але не здавайся, йди до кінця.
Батьки Глорії раді її здобуткам і зізнались нашій знімальній групі, що змалку старалися закохати дівчинку у активний відпочинок. А сама юна спортсменка не вважає свої вподобання екстремальними та надприродними.
Ким хочеш стати, приміром? Це буде щось пов'язане із спортом.
Зі спортом я ще не визначилася, ким я мрію стати в майбутньому, того хочу ще трішки потренуватися, дізнатися, що в мене краще виходить.
А тобі не сумно зі своїми однолітками? Ти ж стільки всього перепробувала.
Мені з ними тільки веселіше, адже в нас багато чого спільного є.
Як полюбити спорт так, як ти?
Я в ньому дуже вправна, а для тих, хто теж хоче займатися ним, я раджу спробувати, можливо, вам теж це підійде.
І, звичайно, що я не змогла не скористатись нагодою і ще трішки позаймаюсь з Глорією. Навчуся їй легкості та сміливості. І ви долучайтесь до нас, тому що жодна гра у планшеті не замінить часу з друзями.
Це все, що встигаю вам розповісти. Наші юні журналісти вже готують для вас добірку нових цікавих матеріалів. Тож незабаром знову зустрінемось в етері Чернівецького репортерчика. У студії працювала Олександра Гудан. Залишайтесь С4, побачимось!